І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Smile dimasik T V на об'єкт чотириста п'ятдесят два К, карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою, так. Зразу, щоб не розповідати довгі та чудові та цікаві історії е, про підтримку українських блогерів, так, порекомендую подивитися цей бій до кінця, натиснути вподобайки, написати коментарі, що ви про це все думаєте, та перейти за посиланням в описі під відео та підписатися на чудовий YouTube канал під назвою Smile dimasik. Буду дуже вдячний. І я думаю, що Smile dimasik, dimasik, е, теж буде дуже вам вдячний та буде віддячувати вам чудовим, е, та поліпшеним настроєм. <laughs> Так? Ну, до речі, хочу що сказати. Е, знову ж чудову та цікаву історію, е, розповісти. Е, один із підписників, який, до речі, мене підтримав ще спочатку, як тільки я, е, створив YouTube канал, він, він майже всі відео, ну от я не пам'ятаю, ма-, ну, можливо, декілька відео він не писав коментарі, а так він під кожним відео, і саме один із перших завжди пише коментарі. Е, і саме із перших, я так розумію, дивиться відео на YouTube каналі Гравець U A. Дуже вам вдячний. Отже, він завжди пише, коли в підтримку українських блогерів, що підтримую всіх, кого підтримує Гравець U A. <laughs> Дуже вам вдячний. Я думаю, що я вам колись віддячу. У мене є чудова та, е, поліпшена ідея, як вам віддячити всім підписникам YouTube каналу. Е, ну, це потім я вам це все розповім. Е, дочекаєтесь ви. Я думаю, дочекаєтесь. Я вам дійсно хочу віддячити і треба якось, е, і вигадати, як вам віддячити, щоб вам теж було приємно за те, що ви підписані на мій канал, і за те, що ви, е, завжди пишете чудові та цікаві історії, і за те, що ви ще й експертні експерти на YouTube каналі Гравець U A. Ну добре, знову почнете зараз сваритися, що ти знову дуже багато розповідаєш чудових та цікавих історій. А наша вже така, ну, динамічна гра, так, вже одного ворога знешкодив, дві тисячі сто вісімдесят два настріляв. Що це в нас за танк? Це в нас танк, е, який можна було зібрати, отримати в конструкторському бюро, <laughs> так? І там ще й номер якийсь. Бачимо, три, тридцять дві тисячі, по-моєму, чи двадцять дві тисячі, ну погано видно звідси, <laughs> так, якийсь номер. А мені цікаво, у кого, е, такий, наприклад, е, е, до десят-, до десятки, так, у кого номер випав. Це як? Це треба дуже самим першим, так, його отримати, чи як? <laughs> Щоб, ну, номер один. Цікаво, у кого номер один випав, теж мені цікаво.
Було б побачити. Ну і сам, сам танк, він доволі цікавий, він виглядає супер чудово. У нього бачимо такі от щити е, на гусеницях, так, прикривають гусениці. У нього башта така е, чудової форми, він так виглядає вже е, більш модернізованим. Ну і загрозливо теж виглядає. І нахлопушує, бачимо, теж непогано. Два вороги нахлопушив. три тисячі сімсот сімдесят чотири вже настріляв. Давайте глянемо, що у нас бебехи заряджені. двісті шістдесят. Ух ти! двісті шістдесят основні снаряди можна на основних бебехах грати. У нас калібр сто тридцять міліметрів і шкода від пострілу п'ятсот шістдесят. Крутезний танк, в принципі. Не знаю, як по бронюванню, ну поки що так, щоб танкував, ми таких дуельних дуелі, дуелів не, не бачили ще в цьому бою, так? Чи не бачили, як він танкує? Десь так. Ну і за рахунок, напевно, що форми нашої башти ми е, рикошетимо. І, напевно, що і корпус він доволі рикошетний. А якщо ще грати е, ромбом, то я думаю, що і ці у нас щити по бокам танку, вони теж нас рятують. вісім вісім по бою. Наші братіші стали на захоплення. Прикриємо, так? Прикриємо, тому що ще не зрозуміло, що може відбутися в цьому бою. Братіша, який став на захоплення на об'єкті чотириста тридцять два. Ну, якщо випущать зараз очі, а вони випущать, одинадцять секунд залишається. Хоча ще, дивіться, що може бути. Якщо наш герой зараз, верніше, наш братіш зараз з'їде з захоплення, а він, а, він не з'їде з захоплення, ззаді лорка проїхала, от ви помітили її. І тепер ми тут в оточенні ворогів. А це починається зарубіще. Весь бій в динаміці, до речі. <laughs> Я навіть не вс-, не встиг дуже багато чудових та цікавих історій розповісти. Ну, давайте вже будемо тягнути цей бій, так? У нас тут вистачає сил. Там на нашого ка пе зе наїхав Е п'ятдесят, можливо, він там впорається з ним, а нам зараз оці, що нас оточили, треба повибивати. Так, вони шотні. У нас альфіще, у нас пробивна гармата, ми їх пробиваємо без проблем, тому що ми граємо в топовому топі. Попереду ще К дев'яносто один П Т. Ох, він не влучив, ох, він не влучний, дивіться. Або не влучний, або ще й... Так, він не влучний, по-перше, а по-друге, ми ще й танкуємо, що я казав по бронюванню, ми від Скорпіона танканули. Чудовий такий заміс у нас вийшов. І тут танкує. <laughs> Не зрозуміло чим, а танканув бортом. Ну, що, до побачення. Чотири вороги знищено. Скорпіон вже починає пробивати.
Запекла така битва, нічого собі. Ця карта мені, до речі, подобається все більше і більше після, після боїв реплеїв від підписників. Все ж таки танкує, дивіться. Е, побачили ми і дуельні дуелі, і побачили ми, що вже дві тисячі п'ятсот шістдесят натанкував, шість тисяч настріляв. Ну, за рахунок альфіщі, п'ять ворогів знищено. Стаємо на захоплення, тому що, ну, е, все ж таки, у нас е, тут е, прикриє, якщо що, об'єкт ззаді там стоїть. По-друге, якщо почнуть очі випучувати, то й ми самі з ними можемо впоратися. шістдесят дев'ять виїжджає. Не впевнено, але виїжджає. Очі вже не випучує. Скорпіон, ну, об'єднаються, можливо, і об'єднаються. І К дев'яносто один може приїхати. Намагається перехитрувати товариш. Тут не пропустити його. Він хоче в тили заїхати. Жиро підсвітився. Ну, якщо в тили захоче заїхати, то об'єкт все ж таки його прихлопушить. Хотілося б, правда? Але хотілося ще й ворогів понастрілювати. Напруженіший момент битви. К дев'яносто один поки що не наважився поїхати. А можливо, їде вже в дорозі. В цей момент у нас ка пе зе поїхав прямо по кругу. <laughs> Поки лінії зараз в тили заїде суперник. Ось він проїхав. Він шотний шотний, ось чому він, чому він не, не такий сміливий був. А, тридцять дві тисячі, так, по-моєму, номер. тридцять дві тисячі сто вісімдесят три, це звідси я побачив. Запекла у нас дуельна дуель. Приїжджаючий Скорпіон, об'єдналися. Танкує, дивись, це так, імбіще яке в конструкторському бюро. Дійсно. Напевне, що не шкодують ті, хто його взяли. Так, це ж за ресурси треба його брати. Буде ще у нас ще ка пе зе допомагає, ще й майстер тарана прокачаний тараном, нормально так зніс. Ну і восьмий ворог наш буде. Підгорівший там. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.